Слава Україні! Контрафакт на 16 мільйонів гривень. Викрито масштабну схему збуту електронних сигарет. 169-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася в обласному центрі. У ДТП травмувався неповнолітній мотоцикліст та його пасажир. Має 5 хвилин на головне. 8 загиблих і 19 поранених – це наслідки масованих обстрілів Донеччини. За минулу добу поліція зафіксувала понад 2000 ворожих ударів. Під вогнем перебували 9 населених пунктів. Руйнувань зазнали 59 цивільних об'єктів, з них 42 житлових будинки. У Краматорську росіяни вбили цивільну особу, ще 4 поранили. Троє загиблих і троє поранених у Слов'янську. У Миколаївці Росія атакувала енергетичний об'єкт. Загинули двоє працівників, шестеро зазнали поранень. 5 керованих бомб окупанти скинули на Костянтинівку. Вбили двох цивільних, шестеро людей травмовані. Масштабна схема збуту електронних сигарет. У Державній прикордонній службі України повідомили про викриття мережі реалізації контрафактної продукції. Підакцизні товари ввозили на територію країни, приховуючи від митного контролю. Порушники використовували логістичні послуги однієї із транспортних компаній. Електронні сигарети та рідини до них доставляли на Львівщину, а потім незаконно реалізовували. Правоохоронці виявили та вилучили понад 700 електронок, близько 20 тисяч рідин, гліцерин, нікотин та ароматизатори. Орієнтовна вартість конфіскованого контрафакту майже 16 мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. Сполучені Штати Америки скасували саміт Трампа та Путіна у Будапешті після того, як російська сторона надіслала ноту із жорсткими вимогами щодо України. Про це повідомляє The Financial Times. За даними видання, після отримання листа відбулася напружена розмова між головними дипломатами двох країн, між Рубіо та Лавровим, і саміт скасували. Вимоги, озвучені в листі, включають територіальні поступки, скорочення Збройних сил України та гарантії, що вона ніколи не вступить до НАТО. 169-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» сьогодні відбулася у Хмельницькому, світлинами з якої поділилися колеги із ТРК «Місто». Безстрокова акція стартувала у серпні 2022-го. Рідні та близькі захисників, які перебувають у ворожому полоні, щоп'ятниці з 12 до 13 години виходять на акцію біля торгівельного центру «Дитячий світ», аби закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити військових із неволі і вкотре нагадати, що на повернення кожного та кожної чекають.
На Хмельниччині сталося ДТП, у якій травмувався неповнолітній мотоцикліст та його пасажир. У поліції області повідомили деталі. Вчора ввечері у селі Старий Остропіль Хмельницького району 16-річний водій незареєстрованого мотоциклу зіткнувся із автомобілем «Део Ланос», який рухався у попутному напрямку попереду та здійснював поворот праворуч. Як наслідок, неповнолітній водій травмував коліно, йому надали медичну допомогу без госпіталізації, а от його неповнолітнього пасажира ушпиталили. Відкрито кримінальне провадження. Буде гучно. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін попередив про заплановані військові навчання у межах Хмельницької громади до 18 години. Не хвилюйтеся, у випадку повітряної тривоги подбайте про свою безпеку. Спецкомунтранс розробив графіки вивезення гілля від приватних домоволодінь. Вивіз здійснюється протягом першого тижня місяця у різних мікрорайонах Хмельницького. Мешканців просять робити в'язанки довжиною від 80 до 120 сантиметрів та складати їх напередодні дня вивезення у визначених місцях. Гілля також можна вивозити й самостійно на полігон твердих побутових відходів. Пам'ятайте, відповідно до правил благоустрою, рослинні відходи, гілля, листя заборонено складати на території загального користування або ж викидати у контейнери. За це передбачено штраф у розмірі 1700 гривень. На цьому це вся інформація, якою встигаю поділитися. Працюємо над оновленим випуском, аби ви були в курсі актуальних регіональних та всеукраїнських новин. Бережіть себе та своїх рідних.